На Луцькій автостанції перевірили туалет на доступність для людей з порушенням функцій здоров'я. Виявилось, що люди на кріслах колісних скористатися ним не зможуть. Про це розповів ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Як розповів Євген Сивопляс, до департаменту з питань ветеранської політики Луцької міськради надійшла скарга від ветерана щодо недоступності туалету на Луцькій автостанції номер один, що на вулиці Конякіна, тридцять дев'ять. Тож команда громадської організації «Зруш скелю» протестувала вбиральню на доступність для людей з інвалідністю і виявила, що основний туалет недоступний для людини в кріслі колісному. Вхід з вулиці, яким можна скористатись вночі, має сходинку, але не має пандуса. Як нам пояснив керівник автостанції, людині з інвалідністю краще скористатися центральним входом до автостанції, а тоді дістатися туалету, пройшовши всередині. Проте і в цьому випадку, як виявилось, потрапити до туалету проблематично, адже кнопка виклику персоналу, який відкрив би двері, не працює, а вночі центральний вхід закритий, розповів Євген Сивопляс. Ще одним бар'єром стала сама туалетна кімната, яка виявилась замалою для того, щоб нею могли скористатися люди на кріслах колісних. Наприклад, Олександр навіть не зміг зачинити за собою двері. Після цього керівник автостанції показав ще один туалет, який вже доступний за своїми розмірами, проте ще потребує дообладнання. Але і з ним не все так просто. Вхід до нього можливий тільки зсередини, тож скористатись ним в нічний час не вийде.